Мені особисто була цікава така тема, я зараз бачу, якось про це більше говорять, це що стосується ВІЛ-СНІДу. Тим паче, що зараз ми живемо в військовий час, тобто більше маємо стосунку до відкритої крові. І взагалі цікаво, чи впливає це якось на статистику захворювання, чи не впливає, бо як зараз, за даними Центру громадського здоров'я, у серпні в Україні було офіційно зареєстровано 1032 нові випадки ВІЛ-інфекції, 278 пацієнтів мають діагноз СНІД, а 112 людей померли якраз від СНІДу. Утім, ВІЛ – це не вирок, якщо його вчасно виявити, якщо його вчасно почати лікувати. Тим паче, що за оцінками в Україні кожен третій ВІЛ-позитивний українець не знає про свій статус. Ми запросили до студії Владислава Комаху, це консультант соціальних питань благодійної організації 100% життя Київський регіон. От якраз будемо говорити щодо ВІЛу, щодо поширення ВІЛу. От перше, можна я вас питаю про статистику, чи правда кров впливає так сильно на захворювання на ВІЛ чи ні?
Ну, дивіться, в принципі, ВІЛ – це захворювання крові, ну, тобто, і передатися через кров дійсно ВІЛ може, але є і інші шляхи про передачі ВІЛ, і кров, в принципі, це мінімально, де може захворіти людина, тому що якщо ми візьмемо гепатит С, то це 100% буде попадання, і людина інфікується гепатитом С.
На цю статистику, яка є?
Якщо ми візьмемо вірус імунодефіциту людини, то це вже може бути під питанням. Тобто це не 100% вирок. Да?
Зараз взагалі ми бачимо в Києві, на щастя, йде така інформаційна кампанія, яка знову ж таки нагадує, все пояснює щодо того, як можна захворіти на ВІЛ, де з ним можна зустрітися. Це спеціально робиться, чи у нас настільки сильно зросла кількість захворювань, що про це потрібно говорити?
Дивіться, кількість захворювання насправді не зросла. Вона є такою ж самою, в принципі, як і до воєнний час, і навіть до ковіду. Тобто кількість нових, хто хворіє на ВІЛ, залишається, не можна сказати сталою, але плюс-мінус однаковою. Якщо зараз інформаційний простір заповнений інформацією про безпеку, про війну, про оборону, і насправді це правильно. І більше того скажу, що її має бути набагато більше. Але є один нюанс – це те, що ми упускаємо момент з епідеміями та іншими інфекціями, які немало важливі також для українців, тому що Воювати та відбудовувати країну мають здорові українці.
Угу.
Тому вони мають піклуватися про своє здоров'я.
Це правда. І щоб піклуватися, не дарма ми вже який раз про це нагадуємо і хочемо, щоб ви ще раз зараз зазначили і пояснили нашим глядачам. Тож все-таки, чим ВІЛ-інфекція, вона може бути небезпечною?
Дивіться, кожен другий українець, який живе з ВІЛ, не знає про свій статус. Тобто на ранніх стадіях ВІЛ абсолютно себе ніяк не проявляє. Тобто людина живе, можна сказати, звичайним життям, її нічого не турбує, ніяких перших проявів абсолютно немає. Тобто, але на початковій стадії ВІЛ-інфекція поступово починає знижувати імунітет. Тобто він поїдає клітинка за клітинкою, на фоні чого знижується імунітет і провокуються супутні захворювання.
А які супутні захворювання такі можуть бути, розвиватися на фоні того, що в людини ВІЛ?
Ну, дивіться, супутні захворювання виникають на тлі дуже заниженого імунітету. Так, наприклад, розберемо з вами банальну паличку Коха, тобто це збудник туберкульозу. Собі людина, яка не живе з ВІЛ, для неї паличка Коха, в принципі, не принесе ніякої шкоди, якщо вона буде одна чи пару. Тобто організм впорається з нею і вона загине. А якщо ми візьмемо ВІЛ-інфікованих людей, то занижений імунітет і паличка Коха може прогресувати. Але це не обов'язково, що якщо ось ВІЛ і там паличка Коха чекає, поки в тебе появиться ВІЛ-статус. Може бути взагалі інша ситуація. Тобто, коли попала якась в'яла паличка Коха до вас в організм, і організм сильний, але вона не загинула, а вона перейшла в сплячий стан.
Ну, це тільки сухоти чи інші можуть бути якраз хвороби?
Це можуть бути і інші хвороби, наприклад, і пневмоциста, пневмоцистна пневмонія, саркома. Ну, типу, є дуже багато відгалуджень. Але якщо ми візьмемо от окремо саме хвороба, це туберкульоз відводиться, тобто вона окремо йде. Тому що навіть, як я казав, в такому стані, коли в сплячому стані, вона потім може просто прокинутися і починати прогресувати. А людина і далі буде ходити, тому що вона здорова, ну, її нічого не турбує. І потім через певний час стає неочікуване для людини, а що очікуване для лікарів – це туберкульоз. Туберкульоз у нас лікується від 2 місяців, від 6 місяців, перепрошую, до 2 років. І, ну, має побічні дії. І тут наступає момент в тому, що потрібно лікувати і туберкульоз, і вже ВІЛ-інфекцію.
Ну, ти бачиш цю паличку Коха, як я правильно розумію, можна просто їхати в транспорті, якщо в тебе знижений імунітет, на тебе хтось покашляв, і таким чином ось ця навіть така в'яла неактивна може потрапити тобі до організму.
до організму, і потім через якийсь час, через те, що в тебе знижений імунітет через ВІЛ, вона може вирости.
Да.
Бачите, я правильно розумію.
Так, Владиславе, але ж все ж таки важливо зрозуміти, як можна уникнути і супутніх захворювань, зокрема, та й навіть, як ви і кажете, самого ВІЛу. Загалом, от які кроки, так, потрібно робити громадянам, українцям, які зараз нас дивляться, що потрібно, аби себе убезпечити і не стати жертвою цих захворювань?
Дивіться, є така теорія, да, що все, що правильно, тримається на трьох китах.
Угу.
Тому я запропоную вам також, в принципі, три кита для того, щоб вберегти себе від ВІЛ-інфекції. Перше – це безпека статевої поведінки. Вона включає в себе дуже багато пунктів, насправді. Тобто можна обійтися навіть тільки ним і не перейматися за своє здоров'я. Саме найперше, це що є елементарне, це засоби контрацепції. Це презерватив і лубрикант. Це найперше, що вбереже вас не лише від ВІЛ, а від інших інфекцій, які передають.
А лубрикант теж? Я не знала, я думала тільки презерватив.
Лубрикант потрібен для того, щоб презервативу було комфортніше.
А, все.
Угу. Це так.
Тому що якщо ми згадаємо фізику, силу тертя і
Спільні дії.
Ну, це вже трошки інша історія.
матеріал
Хоча
може порватися, і ця бар'єрна контрацепція стає відразу неефективною. Тому потрібно використовувати і презерватив, і лубрикант. Багато хто з людей там думає, навіщо мені, я не веду там ризиковану сексуальну поведінку, там немає в мене дуже партнерів, які часто змінюються. Найперше, що це ви можете сказати лікареві, це ви можете сказати соціальному працівнику, але не говоріть цього собі, якщо ви знаєте протилежне. Якщо ви знаєте, що у вас ризикована сексуальна поведінка, вбережіть самі себе. Якщо ми будемо відноситись до ризикованих груп, да, які змінюють часто партнерів, перше, що це є елементарне і скрізь розповсюджується, це доконтактна профілактика, ПРЕП. Це 99% захисту від ВІЛ-інфекції. Тобто це досить, високий рівень. А другий кит – це у нас, звісно, що тестування на ВІЛ. Тестування на ВІЛ та інші інфекції, які передаються статевим шляхом. Потрібно тестуватися раз в 3 місяці, тому що період вікна, тоді, коли антитіла не виявляються швидкими тестами, вони можуть проявитися через 3 місяці.
я бачу, ви нам принесли якраз ось ці самостійні тести на ВІЛ.
Так, може ми...
Да.
І ми сьогодні обов'язково їх зробимо, перевіримося у нас в ефірі. Кожен з нас зможе себе перевірити. Я тут сподіваюся, що в мене все добре, і сподіваюся, що у тебе теж все добре.
Я теж сподіваюся. <laughs> Так.
От. Так що ми сьогодні це зробимо. Але от цікаво, якщо людина перевіряється, був, наприклад, незахищений секс, довірилася там партнеру, чи, не дай Бог, там трапилося зґвалтування або щось інше. Що тоді робити?
Це також не кінець, є постконтактна профілактика. У вас є 72 години, щоб звернутися в спеціалізований заклад або в центр СНІДу, або до лікаря-інфекціоніста, який видає антиретровірусні препарати. Він вам може приписати короткочасний курс антиретровірусних препаратів 28 днів. Зґвалтування, незахищений контакт – це є поважною причиною для того, щоб лікар вам не відмовив у тому, щоб дати вам постконтактну профілактику. І саме головний і третій кит, про якого часто забувають, це не завжди довіряйте партнеру і палкому коханню, тому що це може бути помилково. Якщо ви дійсно вже на етапі кохаєте один одного, то саме краще, що ви можете зробити для своїх стосунків, це вдвох піти в кабінет довіри до соціального працівника або до вашого сімейного лікаря, пройти тестування і бути на 100% впевнений в своєму здоров'ї, в своєму партнері і не обмежувати себе у своїх.
Давайте ми впевнимось.
Ще хочу от одне спитати. Кабінет довіри, наскільки це дорого?
У нас
От, до речі.
Лікуватися, бо ми ж знаємо, у нас до лікаря багато хто не йде, бо думає, що це зараз якісь будуть захмарні гроші.
абсолютно тестування та лікування на ВІЛ у нас є безкоштовним, у нас є доступним та ефективним. Тобто не потрібно думати, скільки це буде коштувати. Це буде коштувати, якщо ви в Києві, 8 гривень проїзд на метро.
Ось. Ну, це дуже мало. Давайте спробуємо, давайте перевіримо.
Да, давайте тоді дехто, ну, різні тести бувають, да, є тести по крові, тобто коли проколюють палець і набирають кров, багато хто людей боїться, тому є тест четвертого покоління, це оральний тест на ВІЛ, він безболісний і він робиться по слині, ви проводите по яснам, ви можете відкривати, да.
Ти-ди-ди-ди-ди, момент. Сам собі.
Там є інструкція, тобто це для самотестування.
Сам собі.
Ви можете замовити в соціального працівника, взяти його з собою додому.
О, от тут ще цілий пак.
Тобто там є інструкція, а вона там, ні,
Угу. Тут написано ззаді, да, бачу. Ні?
Так, це не інструкція.
достаєте, то не інструкція.
А, всередині.
Ось інструкція.
Так, інструкція ось, вона є красивою, вона є словами, вона є фотографіями, тобто все зрозуміло.
Трошки загубив.
Ось, будь ласка, все зрозуміло, є картинки.
Да, там підставочка.
Все можна роздивитися. Є, відповідно, це
Це підставочка для буфера. Дивіться, там є намальовано, якою стороною у нас стоїть буфер і якою стороною у нас є паличка. Зверху ми відкриваємо для того, щоб взяти з другої сторони. Не Ви відкриваєте все разом, воно буде все бути в...
спочатку буфер, правильно? Я просто у нас часу небагато. Угу.
Добре, все відкрила. Мені так зручніше з двох різних сторін.
Відкривайте, я вам трошки допоможу.
А спочатку дістаю ось цей буфер.
Діставайте буфер, так, поки, да.
Ось це, правильно? Це він.
Так. Та чуть-чуть, давайте.
Допоможіть мені, будь ласка, а то я...
Тобто він є закритий, тому що це рідина. Ви берете, відкриваєте і вставляєте її в ось таку підставочку. Це для зручності.
Ага, ось ця паличка є така, яка...
Да? Дивіться, ви проводите один раз по верхній і один між зубами і між губою.
Де, отут по яснах? А, по яснах.
Да. І внизу.
А, так. А перевертати її? А якщо помада, ні?
Я спробую.
Нічого страшного.
Нічого страшного.
Нам саме головне потрібно
Так само, да? Як зубна щітка майже.
Угу.
нам потрібна слина. Все, ви можете ставити.
Наслинила, як могла.
Ставите вниз.
Ставимо якраз цей буфер.
Так.
Показую, щоб було добре видно, що все правда.
Так. Ну і звісно, що тест-система 20 хвилин.
І ось тут чекаємо. Скільки чекаємо? 20 хвилин. О, 20 хвилин, це, бачите, це у нас трішечки часу.
20 хвилин.
Ми потім тоді вже наприкінці ефіру скажемо результати.
Ну, взагалі, оголошення результатів – це конфіденційна інформація.
Якщо захочемо, ми ж маємо право, якщо не хочемо.
Да, якщо ви це добровільне право, якщо ви хочете, ви можете голос.
І мені дуже важливий момент, де можна перевіритися, в яких лікарнях, куди йти? Бо ми кажемо, що це безкоштовно, ми кажемо, що це вільно, але зрештою, куди звертатися людям?
Це насправді в будь-яку лікарню. Зверніться в реєстратуру. Якщо є тестування на ВІЛ, там є інформаційні стійки про те, що 15 хвилин перевірся тест на ВІЛ. Ви можете звернутися до лікаря-інфекціоніста, ви можете звернутися до свого сімейного лікаря, тому що у них зараз також є програма і саме оральних тестів. Тобто це плюс безболісно. Якщо у вас немає часу, ви зайняті, ви можете залишити заявку на сайті благодійної організації. З вами зв'яжеться соціальний працівник, попередньо вас проконсультує по телефону, назначить вам зручний час та дату, місце зустрічі. Відповідно, ви прийдете і зробите тест.
І зараз у нас вже просто мало часу. Я хочу спитати таке питання. Тобто ми правильно розуміємо, що в принципі через те, що в якийсь момент схаменулися, що це дуже небезпечна хвороба, було дуже багато грошей вкладено в те, що ти вивчення цієї хвороби, в забезпечення цієї хвороби, в те, що є зараз ця терапія, яка людина приймає пігулки, то, в принципі, ВІЛ, навіть в порівнянні з іншими венеричними хворобами, він не такий страшний, бо людина може вести повністю нормальний спосіб життя, бути безпечною для інших, звісно, якщо приймати відповідну терапію і бути під наглядом лікаря. Це правда?
Да, ну, це так і є, в принципі. Тобто, саме найважче це для пацієнтів це прийняти свій діагноз. Але тут в допомогу, коли ВІЛ Є ВІЛ у людини, їй безкоштовно на півроку надається соціальний працівник, який це більше, ніж просто допомога чи пайок в пакеті, насправді. Півроку людина, соціальний працівник працює з людиною. Іноді це психолог, іноді це просто друг. А іноді це та людина, яка просто вислухає і дасть слушну пораду.
От, і це важливо. І, можливо, ми якраз будемо тими людьми, які сьогодні у нас в ефірі дамо вам слушну пораду про те, що, перше, на всяк випадок перевіряємося. Все одно, навіть якщо постійний партнер, потрібно перевірятися, потрібно знати, убезпечувати. Бо, на жаль, бувають випадки і зради, і всього іншого, і ти ніколи не знаєш, де воно побувало, де погуляло. Тобто перевірка раз на декілька місяців, раз на 3 місяці, правильно? А друга історія, якщо раптом показало плюс, або на такому тесті самостійному, який можна придбати, що тут це чи те має показати, якщо плюс?
Контроль перша, а якщо дві полоски, це вже значить, що позитивний результат.
А те? От, якщо раптом на такому тесті, або ви десь здали аналізи, вам показали ці дві полоски, або сказали, що у вас є ВІЛ, не боятися, можна жити, можна рухатися, просто не боятися звернутися до спеціалістів, де вам безкоштовно усе пояснять, як жити, як рухатися, і так само буде надана ось ця терапія, яка повністю пригнічує вірус, і можна жити абсолютно повноцінним життям і народжувати здорових дітей. Здорових же?
Да,
Так?
Оце найважливіше.
абсолютно, абсолютно здорово.
Я перепрошую, що я так забрала зараз на себе увагу, бо переживаю так перед аналізами, весь час і тема дуже цікава.
Ні-ні, ні.
Владиславе, дякую, що прийшли до нас. Владислав Комаха, консультант соціальних питань благодійної організації "100% життя", Київський регіон.
Спасибі. Дякую.
Робили ми цей тест. Зараз чекаємо з Андрієм на результати. Якось, що я, що він впевнені, що все нормально, але, як показує досвід, ніхто не знає.
Але.